Вітаю всіх, хто зараз мене слухає. Сьогодні я хочу розповісти вам, як саме діють на людину мудри, звідки вони прийшли до нас, а також показати практично три з них, а саме небо, вода і храм дракона. Мудра – то є східна практика, при виконанні якої енергія розподіляється по тонких каналах всередині та навколо тіла людини. Ця практика дає можливість керувати енергіями за рахунок впливу на активні точки пальців рук. Мудри – це дуже міцний засіб дії на самого себе, завдяки якому можна знайти внутрішній спокій та здоров'я. І це один із самих перевірених віками засобів самовдосконалення, який ми можемо використовувати де і коли завгодно. Коли я почала цікавитися історією виникнення мудр, то була здивована тим, що не існує однієї чіткої відповіді з цього приводу. Багато різних спеціалістів вивчали цей факт, переводили тексти з санскриту, на якому і написані оригінальні великі труди про дію і користь мудр. І ось що я винесла з опису цих вчених. Безперечним є той факт, що мудри прийшли до нас з глибини тисячоліть. А далі думки поділяються. Є таке припущення, що ці рухи людям передав індійський бог Шива через свій танець. І таким чином цю практику почали використовувати в йозі, в аюрведі, в медитаціях. А інше припущення полягає в тому, що мистецтво мудр виникло в Китаї більш 2 тисячоліть тому і звідти почало розвиватися. Але, на мою думку, це і не має такого принципового значення, як і де саме то виникло. Я вважаю, більш важливо розуміти, що за стільки століть це знання не втратило своєї сили та актуальності. І ми з вами можемо і сьогодні, і в майбутньому використовувати ці сакральні знання на користь свого тіла і своєї душі. А зараз пропоную перейти до практики. Всі мудри робимо на початку від декількох хвилин. Надалі збільшуємо час. Сидимо в позі лотоса чи напівлотоса, можна по-турецьки або просто зручно з рівною спиною. Розпочнемо з мудри небо. Ця мудра дуже проста у виконанні. Нехай ваші руки знаходяться у розслабленому стані, долонями вгору.
Середні пальці згинаємо і притискаємо до основи великих пальців, а подушечками великих пальців тиснемо на середні пальці. У цієї мудри великий спектр впливу. В сфері емоцій вона надає впевненість та спокій в разі роздратованості чи стресу. В фізичному аспекті небо запобігає старінню, дарує добрий зовнішній вигляд. В лікувальному ж сенсі ця мудра дуже корисна для органів слуху, зменшує шум у вухах. Тож, якщо ви маєте негаразди в цієї системі, саме небо допоможе вам при регулярному виконанні. Щоб окреслити взагалі дію цієї мудри, то можна сказати так. Її ціль полягає в тому, щоб прибирати усі негативні емоції та підвищувати настрій. Ще один нюанс – небо можна виконувати двома чи однією рукою. Отже, думаю, ви гідно оцінили мудру небо. І ми можемо перейти до наступної практики. Наразі розглянемо мудру вода. Інша її назва – це варуна мудра. Неможливо переоцінити важливість води для тіла людини. Але при цьому велика кількість захворювань виникає через скупчення зайвої рідини та слизу, які організм повинен сам виводити зовні, але, на жаль, не завжди справляється з таким важливим завданням. А за допомогою цієї мудри відбувається ефективне налагодження циркуляції рідини в організмі людини. Тож виконуємо практику двома руками одночасно. Підніміть руки на висоту грудної клітини. Жінки та чоловіки мають по-різному виконувати дію. Жінкам треба підігнути мізинець правої руки так, щоб він притиснувся до початку великого пальця, а великий палець повинен трохи притискати мізинець. Інші пальці прямі. Обхватіть цю руку знизу протилежною долоню, а великим пальцем лівої руки притисніть великий палець правої руки. Чоловікам же потрібно поміняти руки місцями і зробити те ж саме, якби у дзеркальному відображенні. Отже, мудра вода заспокоює, допомагає контролювати емоції, долати гнів та дратівливість. Також розслаблює голос, тому вона вам знадобиться, коли потрібно виступати публічно, а ви так хвилюєтесь, що стискається горло.
А завдяки здатності балансувати рівень слизу та рідини в організмі, ця мудра сприяє не тільки виведенню зайвої води, але і позбавляє від сухості. Тому стане корисною при застудних захворюваннях. Крім того, виконування води стабілізує роботу нирок, допомагає при проблемах із кров'ю. Добре практикувати цю мудру перед сном. До того ж, вона додасть вам дружелюбності, дипломатичності та позитивних емоцій. Я сама дуже люблю мудру вода, і коли її виконую, то уявляю, що знаходжусь під струменями води лагідного водопаду. І прозора чиста рідина змиває з мене усі негаразди, негатив та одночас наповнює усе моє тіло і душу чистою легкою енергією. Отже, раджу вам, друзі, практикувати цю мудру. А ми переходимо до наступної. Називається вона Храм Дракона. Згідно східної філософії, дракон є символом сили, потужності, гнучкості, мудрості, довголіття. А храм символізує розум, святість, дисципліну, спосіб думок. Разом ці образи означають єдність природи і космосу, розуму і думки. Виконання цієї мудри спрямовує на шлях пізнавання себе, допомагає стати благородною людиною, створює відчуття єдності із Всесвітом, сприяє концентрації енергії та думки. Це все діє на психологічну та емоційну сфери. На фізичному ж рівні мудра стане вам у нагоді, якщо маєте неприємні відчуття в області серця чи вас непокоїть аритмія. Як її виконувати? Середні пальці рук зігніть та притисніть до долонь. Всі інші пальці випряміть та з'єднайте між собою. Вказівні та безіменні при цьому повинні бути над зігнутими середніми пальцями. Таким чином, вказівні і безіменні пальці – це дах храму, великі пальці – це голова дракона, а мізинці – то хвіст. Тож мудра храм дракона дуже енергійна, ефективна і до того ж цікава у виконанні. Раджу їй приділити достатньо уваги, щоб відчути ефект її дії. Тож на сьогодні, друзі, це, мабуть, все, що я хотіла розповісти вам. Втим зичу доброї практики у виконанні мудр "Небо, вода та храм дракона". І з радістю прочитаю ваші враження та відчуття від них. До нової зустрічі!